Що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні отримали кабельки для живлення роутера від павербанку. Відповідно, отримали також розгалужувачі, щоб ви могли включити ваш павербанк, ваш адаптер ОНУ від павербанка, тобто мається на увазі через один отакий кабельочок підключити два девайси, а не купувати два таких кабеля. Зараз я вам це все покажу, як воно працює. Бачите, маємо тестер, покажу вам, що справді є дванадцять вольт. І, ну, як завжди, кількість обмежена, тому пишіть, дзвоніть. Отже, беремо наш павербанк. У мене він, ви можете побачити, звичайний вихід п'ять вольт два ампера. Підключаємо наш кабельок. Одною рукою не дуже зручно, але я вам спробую це все продемонструвати. Так, є. Підключили активний павербанк. Тепер спробуємо заміряти вольтаж. Отак, бачите, наш роз'єм. Зараз я поки зупинюсь. Можете бачити, під'єднав кабель, тестер, і ми маємо дванадцять вольт. І таким чином зараз вам покажу все підключення, як виглядає. Друзі, я виключив спеціальне світло, щоб було видно, от є живлення роутера, є живлення модема, перетворювача так званого ОНУ. І от зараз я вам продемонструю. Бачите, Xiaomi мережі з'явилися, він синім засвітився. Звісно, тут у нас червоним, бо тому що немає далі підключеного езернету, але загалом така от, зараз фокусуємося, така от е- інсталяція. Тобто є один, вже включу світло, є один кабельочок дванадцятивольтовий. Далі йде розгалужувач, він йде в модем роутер, і ще два залишаються вільними. Такий кабельочок. Все це маємо в наявності, кількість обмежена, тому всіх запрошую.